Шановне панство, вітаємо! Початок березня і ми в полі. Микола Васильович, доброго дня, радий знову бачитись.
Доброго дня.
У нас сьогодні 6 березня і, можна сказати, несподівано прийшло тепло дуже різко.
Так.
Сьогодні було в день плюс 17. Ну і роботи в полі вже киплять.
Ну що в нас? У нас зараз основний процес з виходу в зими. Що це? Це закриваємо вологу. Бережемо ту вологу, якої майже немає у нас на полях, але ж кое-що є. Бачите, у нас тут зеленіє пшеничка, і ми зараз закриваємо вологу на озимій пшениці. Робимо це пружинною бороною. Агрегат шириною 24 метра. Зараз загратований з трактором Фендт, під 45 градусів входимо. І ось, якби так, як бачимо, скажімо так, з оцінкою добре проходиться операція.
А давайте декілька слів про сам агрегат, просто агрегат цікавий. Я так зрозумів, що це ви його якось на замовлення робили.
Так, цей агрегат нам зробили, мабуть, майже 10 років тому. Це фірма Калина. І, в принципі, ним користуємось. Коли не дуже щільна кірка, то він дуже сильно допомагає. Були такі випадки, що ось заплескало, там, наприклад, соняшник чи сою, і вона ось тут уже на підході зверху, і швидко високі температури, утворюється швидко шкірка, пересихає ґрунт зверху. І ми проходимо без проблем, скриваємо це все, і культура виходить.
Тобто його ваги достатньо, щоб
Так, він даже, да, достатньо ваги, і він, якби так, він працює, ці пружинки працюють делікатно. Зараз, наскільки мені відомо, виготовляються аналогічні агрегати, але там вже пружинка не на 6 мм, а на 7 мм товщиною. Тобто вона більш активна.
більш потужно.
Да, да.
Угу. А скільки цей агрегат вагою? Чи з яким трактором ви його тягаєте?
Ні, ну зараз він ходить з трактором Фендт. Ну, тобто потужність трактора 240 кінських сил.
Ну, на скільки сил?
Ну, для цього агрегата достатньо десь до 200 кінських сил.
Ну, агрегат все-таки доволі великий.
Да, ну, ні, ну він великий, але ж він якби скородить, як граблями. Да?
Ну, то враження просто, якщо дивишся на раму, що він такий важкуватий.
Ну, ні, ну важкуватий, звісно, він же ж він має ширину 24 метри. Звісно, він повинен мати більш-менш потужну раму також.
Угу.
Та...
Тобто в нас ось трактор, навіть от ХТЗ 170 з ним ходив, це 170 кінських сил. Я думаю, навіть можна сказати, що з цим агрегатом можна ходити від 150 і вище, там уже, з яким прийдеться трактором.
Ну да, вже як вийде. Так ви цією борінкою тільки по рослинам працюєте чи закриваєте вологу і по чистому ґрунту?
Да. Ні, по чистому ґрунту ми закриваємо важкими боронами.
Чи там ви зразу передпосівний робите?
Ні, не передпосівні. Йдуть важкі борони або середні борони. От поруч поле 123 гектара ми вже закрили вологу. Ну, вже на сьогоднішній день ми закрили десь порядка 300 гектарів вологи.
То коли це ви вийшли в поле? Коли почали?
Ми вчора вийшли після обіду.
А, так це за півдня стільки зробили?
Да, ну це, грубо говоря, за день.
Ну, да, бо вже сьогодні вже теж після обіду.
Да, як же зараз ми вже якби півдня попрацювали, вчора півдня, от вже 300 гектарів вже є.
<laughs>
І далі рухаємося, рухаємося. Хоча потужності дозволяють і більше робити, в нас обладнання ще є, яке можна використовувати, але механізаторів не вистачає. Ось зараз 3 механізатора в полі, і то 2 агрегата у нас працюють. Ось цей агрегат, до речі, він тягав середні і важкі борони. Да? Сьогодні ми з обіду його чіпили. І трактор, да, трактор цей фенд, і загрегатували з цією бороною, і ось боронуємо, а там поки простоїмо.
Трактор ви маєте на увазі?
Тому що, ну, звісно, як в будь-якому господарстві йдуть певні накладки. Сьогодні приїхали покупці, відвантажуємо пшеницю, відвантажуємо насіння. Там теж задіяні механізатори, які б могли б справно працювати тут на полях. Але ж, ну, що зробиш?
Ну, процеси.
Така в нас специфіка, да, процесу.
Давайте, мабуть, ще декілька слів все ж таки проговоримо. Просто 6 березня, а зверху, ну не то, що там не залишки снігу, вже просто пиляка мететься, вже потріскалась земля так сильно. Яка взагалі ситуація з вологою? Ну, зима була однозначно безсніжною, вологи недостатньо. Яка ситуація у вас? Чи робили ви заміри?
Значить, ну, як так навскидку сказати, ситуація неважна. Запасів вологи, опять-таки, судячи по кількості опадів за осінньо-зимовий період, можна сказати, що випало опадів десь раза в 3, а то й в 4 менше, ніж, як правило, випадало. Значить, був теплий січень, зрозуміло, без опадів. Тому ситуація така, в якійсь мірі критична. Значить, що стосується Визначення безпосереднє запасів вологи в метровому шарі ґрунта. Зараз ще немає можливості зробити ці аналізи, і ми їх запланували, у нас відповідне обладнання, все є. Просто якщо ми ось копнемо глибше 15 сантиметрів, то ми там ще мерзлий ґрунт.
Там ще мерзло. Ага.
Тобто мерзлий ґрунт, ну, це означає, що на глибині 15 сантиметрів ще є волога.
<laughs> Це добре.
Да. <laughs> Да.
<laughs> Це добре. Тому що зверху, звісно, це біда, і тут треба швидко-швидко закривати.
Да, з таким вітром воно щось тут нещодавно випав сніжок, ми скористалися, кинули після нього, підживили озимину, дали аміачну селітру. Ну, а далі ось якби взялися за закриття вологи.
Тобто вам виходить, цього сніжка, цієї вологи, що він дав, вистачило, щоб розчинити всі добрива.
Так, ну так, звісно, волога зімкнулася, можна так сказати, і ось якраз після сніга уже на глибині десь, коли я ось проміряв лопаточкою, то десь на глибину 10 сантиметрів ґрунт уже розмерзся. А ось до снігу ми ходили з агрономом, дивилися по площі, то ну, буквально образом 5 міліметрів чи 1 сантиметр пилу пересохшого ґрунту, а далі тверде.
Угу.
Тобто далі вже.
Ну це ж, виходить, там якраз був такий період, що було сонце, був мороз, сонце і сильний вітер був. І це воно це ж висушило цей верхній шар.
Ну так, січень нам не дав вологу, а він навпаки у нас забрав вологу. Ось так.
Так, на жаль.
Сподіваємося, що по прогнозу березень нам обіцяє в другій декаді трошки додати опадів. Ну і ось я думаю, що вже після цих опадів ми вже приступимо безпосередньо до посіву ранніх ярих зернових та бобових культур.
Тобто ви все-таки хочете дочекатися опадів, а тоді починати сіяти.
Так, ну, скажімо так, у нас є досвід, коли ми сіяли ярі культури, ті ж самі, скажімо, яру тверду пшеницю, ми сіяли в кінці, всередині, скажімо, третьої декади квітня і отримали урожай по 55 центнерів.
Ого!
Тобто, звісно, і після цієї пшениці ми 24-го, 25-го отсівали горох, і горох нам давав понад 40 центнерів. То, скажімо, Теорія, яка нам якби в наших, так сказати, підручниках написана, і нам викладачі в інститутах казали, що затримка з посівом на один день від оптимальних термінів, значить, зменшує урожай на 2%.
Ну, взагалі супер. Угу.
Тобто, ну, можете уявити, який би міг був урожай по цій теорії, якщо ми посіяли <laughs> спустя 30 днів, да, то це нам урожай тоді повинен бути за 100 центнерів <laughs> ярої пшениці.
<laughs>
Ну, бачите, погодно-кліматичні умови, вони різноманітні і, звісно, ще раз, в котрий раз підкреслюю, що на формування врожаю впливає понад 100 різноманітних факторів.
Да, розвінчуємо міфи.
І ця сукупність їх кожен рік різна. Тобто якийсь фактор домінуючий, ну, от в цьому році, да, в нас в нашій зоні він домінуючий, наприклад, це запаси вологи. Вони, мабуть, на більшій половині України на сьогоднішній день цей фактор нестачі вологи, він буде домінуючим і вже урожай буде формуватися безпосередньо з тих запасів вологи, які будуть на момент посіву, ну і, звісно, під час вегетації.
Ну, я тоді давайте ми підсумуємо цей момент з початком посівної, тому що вже, в принципі, там в групах, десь там в інтернеті вже проскакує інформація, а хтось там в сніг намагається сіяти, на півдні почали посівну, а ваша позиція не спішити, дочекатися дощу. Тобто ви зараз стартувати посівну не хочете?
Ні, зараз ми не хочемо, поясню чому. Тому що, наприклад, ну, звісно, ґрунт, як я зауважив, він не прогрітий. Знизу мерзлота, мерзлий.
Він мерзлий вже.
Значить, навіть якщо ми візьмемо там яру пшеницю, значить, скажімо, 100% запасу вологи в посівному шарі, ось у верхньому посівному шарі нема. Нам треба буде спуститися нижче, там насіяти на глибину, допустимо, 4-5 сантиметрів. Це вже у нас, так сказати, завідомо ми йдемо на зменшення нашої врожайності, тому що потенціал рослини буде підірваний тим, що рослинки прийдеться вириватися з шару там 4-5 сантиметрів довго. Більш того, через тиждень мінусові температури. 0, мінус 1.
Да, є таке по прогнозу.
Все.
Воно буде просто там лежати, це зерно.
Значить, тобто, да, це ми обрікаємо на враження кореневими гнилями цю культуру і так далі. Нам треба посіяти так, щоб сходи отримати не пізніше, ніж через тиждень, 10 днів це максимум.
Нам треба мати сходи через тиждень.
Тобто ви чекаєте опади і щоб вже стало трошки тепліше.
Так, і сіємо тоді на гарантовано, і якщо хто може проекспериментувати, ми не хочемо експериментувати, бо ми впевнені в своїх, так сказати, позиціях. Той, хто зараз ось посіє там на 4-5 сантиметрів, ми його посіємо через 2 тижні, посіємо на 2,5-3 сантиметри, і в нас сходи будуть раніше, ніж посіяти зараз.
Одночасно. Ну або, ну да.
Ну, тут все.
Да, може, ну бувають такі ситуації, ми таке вже спостерігали, що в холодну землю не завжди виграєш.
Так. Ну, в мене такі були випадки, коли ось дощі, дощі, дощі. Я посіяв ячмінь ярий, звісно, на 2,5 сантиметра, то ячмінь через 3 дні зійшов.
Супер.
Вже сходи через 3 дні.
Так, я думаю, що нам треба трошечки відійти вперед. Заодно зараз можна буде побачити, як працює борона, роздивитись саму цю борінку. Ну, все-таки доволі цікавий варіант, так на мене. Тут дивіться, просто як павутина.
Ну, да.
Ну, палець вже влазить ці щілини. А тут він все закрив. Ну, є, залишаються, звісно.
Ні, ну, то все одно там десь, да, трошки є.
Залишаються. Трошки залишається.
Ну, подивимося. Ну, зараз ми практикуємо середні борони для закриття вологи. Не виключено, що ми подивимося по ситуації, як воно буде розвиватися. Ну, для середніх борін він ще маленька ця рослинка. Якраз це рослинки для ось те саме. У нас ще й ротаційна борона. Завтра будемо пробувати ротаційку.
Ага. А ви кому віддаєте перевагу, ротаційки чи пружині?
Значить, ну, в принципі, поки пружинній. Побачимо, як буде працювати ротаційка.
А ротаційка це ще буде тестування, так?
Да. Побачимо, як буде працювати ротаційна борона, тому що, ну, вона теж нею вона буде, ну, хоча ось цей трактор йде швидкістю 12 км, ротаційна теж повинна йти швидкістю 12-14 км на годину.
Да? Угу.
Ну, будемо дивитися.
Ні, ротаційка працює гарно. Цікаво зробити там півполя ротаційкою, півполя пружиною, порівняти, що буде.
Ні, ну, теоретично можна зробити і порівняння, це, да, це для себе розуміти.
Ну, тому що,
Яке наступне знаряддя купувати в цьому плані, да?
ну, бо ротаційка, вона ж буде, вона ж, в принципі, і краще працює, що якщо там якийсь бур'янчик вже починає проростати, вона ж його теж підніме.
Ну, на рахунок бур'яна, так, може бути, ну, тут чим мені завжди не подобалася ротаційна, це тим, що все ж таки в неї активний робочий орган, да? Ну, якби вона якби довбає ґрунт Якби і коли ось потрапляє цей палець на рослину, він її просто знищить. А ось тут от ми бачимо, ось пройшла, допустим, пружинка, да, ось поруч, ось, і все, ось пружинка пройшла понад.
Ні, тут жодна рослинка, вони всі.
Тут ми, якби важко навіть і знайти ушкоджену рослину, да?
Ну, в принципі, в мене вже була така спроба подивитись, пошукати вирвані рослини після ротаційки, то я би не сказав, що там такий критичний відсоток, вони там теж всі тримаються.
Тобто, то, що, да. Ні, ну, в принципі, да. Ну, це треба пробувати. Я думаю, що
То я ж кажу, треба спробувати на одному полі, і потім ми покажемо <laughs> різницю.
ну, це ми можемо зробити просто, може бути, і завтра порівняємо. У нас ще три площі не оброблені. Ну, щоб воно було однообразне, типове, то зробимо, попробуємо зробити. І ротаційкою.
Да, і буде наглядне порівняння.
Ну, можливо, ротаційка буде краще. Ну, будемо дивитися.
А загалом дати кисень в ґрунт, є така теорія, що це заміняє там 50 кг азоту. <laughs> Так що дуже корисна операція, крім того, що ховаємо вологу.
Ну да.
А добре, Микола Васильович, я все-таки хотів ще ж продовжити тему недостатньої кількості вологи. Коли ми писали з вами минуле відео, де говорили про сівозміну, яку ви плануєте, доволі, до речі, доволі непогано аудиторії відгукнулося це відео, багато там писали, запитували.
Угу.
А ви казали так, що якщо буде мало вологи, то якісь культури будуть зменшуватись, якісь будуть збільшуватись. А зараз, тоді ми то був початок січня, зараз у нас уже березень, ситуація з вологою зрозуміліша. А як ви тепер бачите свою сівозміну?
Ну, моя сівозміна трошки, ми ну, трошки, можливо, навіть і суттєво, можна сказати, зробили коригування. Коригування в бік культур, які все ж таки вимагають менше запасів вологи. Значить, все ж таки ми зупинилися на площі під кукурудзою до 100 гектарів, планували близько 200. Значить, що стосується соняшника, незважаючи на те, що це якби одна із таких, як ви казалось би, культур, на якій можна заробити, ми зменшили площу під соняшником теж на 100 гектарів. Соняшника в нас буде 70 гектарів. Будемо сіяти тільки класичний соняшник.
А як же високоолеїновий?
Ну, йому не повезло. <laughs> Ми будемо олію робити на льоні. Значить, все ж таки ми ще прийшлося обдумати про ті площі, на які ми планували. Тут ще не тільки там такий момент, як площі, які придатні для вирощування там соняшника, вони мені теж не дуже сподобалися. Тому ми ось 119 гектарів, то, що було під соняшник, ми віддали олійному льону.
Ого!
Так.
Плюс 119 гектарів льону.
Плюс 119 гектарів. Тобто льона у нас ще там десь 13 гектарів знайшлися теж під льон.
<laughs> Знайшлися, походили по полю, знайшли 13 гектарів.
Да.
<laughs>
І та площа, яка ось поруч з нами, це 123 гектари льону. І в общій сложності 255 гектарів льону.
Ого, то ви його збільшуєте більше, ніж в два рази.
Ми кожного на наступний рік буде 500.
<laughs> То у вас сівозміна вся буде з льону складатись.
<laughs> Та ні, це я шуткую.
Ні, ну жарт, жарт, да.
Да, жарт. То, ну і пов'язане, звісно, це із тим, що дійсно ось до мене якось, я був нещодавно семінар в Умані проводили, значить, і до мене підходить мій колега з Херсонщини.
Угу.
Я якраз доповідь там робив по нішевим культурам. Ну і піднімав питання, звісно, і по льону. Да? То він підійшов, там взяв в мене контакти і так далі. Каже, ну ми вже тут на Херсонщині вже соняшник не сіємо, ми будемо сіяти тільки льон. Тобто, ну, звісно, льон як, скажімо, проміжна культура, він на півдні повинен бути теж цікавим. Це такі культури льон, горох, пшениця без пшениці нікуди не дінеться. Значить, ну, а потім вже, звісно, соняшник. Тобто, ну і льон, ще раз скажу, дуже добрий попередник. Ми ним задоволені. Зараз іще відточуємо технологію вирощування в цьому році і, звісно, йдемо знову на рекорд.
Да.
<laughs> Знову йдемо на 30 плюс на площі в 255.
Ну, задачу таку ставити, а чого ж ні? Чого ж ні?
Так, ну, я думаю, що коли поставив задачу, то ти до неї, так сказати, робиш все можливе, щоб досягти тієї мети, яку ти перед собою поставив. Тому ми врахували ті моменти, які були в минулому році, скажімо, по технології.
Там не хватало, до речі, ось оцеї борони, пружинки. Да.
А по сходам чи на якому етапі не вистачало?
Нам це на тому етапі, коли пройшов дощ і треба закрити вологу.
А кірка взялась?
Да, от знищити кірку — це ось таке миле, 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 миле діло, от іменно ця пружинка. Бо, наприклад, по льону, коли він там трошки вже пересох ґрунт, ми пробували середні борони, було до 20% втрати культури.
Втрат.
Да.
Ну він же ж ніжніший, пшениця.
А це ж, да, ні, ну він, до речі, пружинку він, ми пружинкою ходили, але ж вже трошки було пізновато. Тут треба, ось тільки земля посіріла, все, пішла пружинка. Закрила вологу, і тоді ніяких проблем немає.
Угу.
Тобто ні в якому разі, щоб не перестояло, щоб не утворилося там 5 і більше міліметрів товщина, вже таку товщину ця пружинка не візьме. А десь міліметрів до 2, от все, це якраз оптимум. Пішли, зірвали, закрили, і культура радується, і ви теж.
<laughs> І всі радуються, і всі задоволені. Ну, друзі, я думаю, що на такій оптимістичній ноті, коли все буде у нас добре, я думаю, що сьогоднішнє відео ми закінчимо. А якщо є якісь запитання, будь ласка, запитуйте, звертайтесь, пишіть. Всім на все добре. До наступної зустрічі!
На все добре.